Диван крісло Кубус це компактний диванчик, який легко трансформується в ліжко. Є ніші для зберігання. Спальне місце 120 на 190 см. Диван підходить для щоденного сну. Диван Бостон це зручний, надійний, простий у використанні диван, оббивочний матеріал, мікророгожка, спальне місце 145 на 195 см. Диван підходить для щоденного сну. Диван Олімп трансформується в повноцінне двоспальне ліжко або у два односпальних ліжка. Спальне місце 160 на 200 см. Диван підходить для щоденного сну. Кутовий диван «Комфорт», 4 ніші для зберігання. В комплекті 3 декоративні подушки. Спальне місце 145 на 200 см. Диван підходить для щоденного сну. Диван крісло Томас. Це компактний, невеликий диванчик. Спальне місце 140 на 190 см. Підходить для щоденного сну. Диван Міленіум. Каркас дивана, дерев'яний брус, пружинний блок, оббивний матеріал, рогожка. Спальне місце 145 на 195 см. Диван підходить для щоденного сну. Диван-трансформер Доміно. 4 ніші для речей, 3 режими дивану. Як прямий диван, як кутовий диван на обидві сторони, як повноцінне двоспальне ліжко. Спальне місце 160 на 200 см. Диван підходить для щоденного сну. Диван Лукас. Велика ніша в дивані глибиною 18 см. Спальне місце 120 на 190 см. Диван підходить для щоденного сну. Прямий диван «Комфорт». Тканина оббивки, рогожка. Диван зроблений на пружинних блоках. Є ніші для зберігання речей. Спальне місце 195 на 145 см. Цей диван підходить для щоденного сну.